Знову загинув. І знову наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали, щоби віддати в лапи нікому не потрібної війни, щоби сьогодні на колінах всі вклякали, знову прощатись, вдягати чорні хустини.
Надається дітям, онукам загиблих воїнів, заступнику Калуського міського голови Наталію Кінаш та директора Голинського ліцею Радіона Прокопчука.
Рідний дім в Україну квітучу, найріднішу якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Душі рабів твоїх спасе
Що це є історія нашої України, про яку ми не маємо забувати, яка дається нам кров'ю наших героїв. Тому ми маємо також боротися. Християнин України – це той, який бореться, бореться з гріхом, бореться зі злим тим, який напав на нас, на Україну, з тим ворогом, який хоче знищити нас. Але ми будьмо з Богом. Бог із нами, Бог нас любить, і ми вистоїмо. І ця жертва, ця смерть, загинувши наших воїнів, не буде марною. І сьогодні вони нам хочуть сказати боротися, боротися, йти до своєї мети, щоб отримати цю перемогу, отримати цей мир, жити вільними, такими, з якими вони боролися і вони хотіли, щоб ми були. Тому низький уклін, молимо за наших воїнів-героїв і велика подяка за їхню жертву і вічний спочинок у Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Мені на думку сходить фільм, який стає популярний не тільки в нашій країні, але за межами, за кордоном, який чітко характеризує нашу українську натуру. Це фільм «Довбуш». І там така фраза, яка була сказана одним з головних героїв, «Це мої гори, і я тут газда», напевно, найбільше характеризує наших українців.
Тому що кожен з них пішов туди захищати те, що він смоктав, напевно, з материнським молоком. Він пішов захищати те, що найдорожче є для нього – це свою родину і свою землю.
Любить більше, ніж той, хто за своїх друзів життя віддає. Так звучить напис на могилі мого батька, людини, яка захищала нашу Україну. Він воював не за владу, не за політиків. Він воював за український народ, за нашу землю, за нашу незалежність. Пам'ятаю його слова, хоч і фронт далеко від нашої домівки тут, на західній частині України, але якщо там не буде добровольців, тоді війна буде тут. Він насправді був не тільки справедливим воїном, але й люблячим сином, братом і батьком. Він завжди купляв все мені та моєму брату, що ми повинні пам'ятати наших героїв, зокрема тих, хто душу і тіло положив за нашу свободу. Україна понад усе.
Здається, що зовсім недавно портрет мого чоловіка Василя, як найкращого спортсмена, прикрашали стіни школи. Минуло не так багато часу, як його портрет знову з'явився у Голинському ліцеї. Але вже для того, щоб увіковічнити пам'ять про Василя, як про героя України, воїна взірця української армії, чоловіка, який понад усе любив Україну. Василь був людиною з великої літери. Кожен його пам'ятає по-своєму. Для мене він назавжди моє перше кохання, люблячий, розуміючий чоловік, для донечок найтурботливіший батько, для онуків найкращий дідусь у світі, для батьків він був взірцевим сином, для товаришів вірний, надійний друг, для побратимів безстрашний воїн, воїн, патріот. Василь був дуже працьовитою людиною. Будь-яка робота була йому під силу. Він ніколи не шукав собі легких шляхів. Чимало свого життя він провів за кордоном: Чехія, Швеція, Польща. Поляки Василя називали Фаце Злота Ренчка, що в перекладі означає «чоловік з золотими руками».
шістнадцяте листопада. Це день, коли ворожа куля обірвала життя мого чоловіка. Це день, коли в моєму серці з'явилася нестерпна біль, яка не стихає ані на хвилину. шістнадцятого листопада, ідучи на бойове завдання з Гаврилюком Василем, побратими попадають у ворожу засідку. Так, саме у засідку ворог чекав на хлопців. Василь отримує перше поранення в ногу. Він не розгубився, накладає жгут і вступає у нерівний бій з ворогом. У Василя був вибір – врятувати себе або врятувати життя хлопцям-побратимам, які знаходилися в той час на позиціях і навіть не підозрювали про те, що ворог так близько. Полон, життя, смерть. Василь приймає смерть. Смерть як справжнього українського воїна. Василь Завадецький, герой України, гордість нашої родини, громади, гордість України, воїн Небесного Легіону. Мій чоловік любив всіх, а найбільше любив Україну, за яку віддав своє життя.
Я знала Василя живим і здоровим, і коли він до нас прибув служити у військову частину, він не збирався гинути. У нього були плани, доньки, внуки. Він збирався жити довго, щасливо, спостерігати, як його рідне селище розвивається. І, на жаль, для того, щоб ви могли вчитися і кожен ранок зустрічати схід сонця, він поклав своє життя. Знайте, діти, що кожен ранок, коли ви будете приходити до школи, Василь Васильович буде дивитися на вас, дивитись на ваші успіхи, радіти.
А ви, будь ласка, в пам'ять про його подвиг вчіться, здобувайте освіту. Вам після перемоги відбудовувати нашу країну. Вам.
Сьогодні ми віддаємо, ну, скажімо так, можна сказати, останню шану увіковічнення пам'яті цих двох хлопців, Василя і Івана. Ми приблизно з ними ровесники. За життя я не мав честі потиснути їхню мужню руку і одного, і другого. Але зараз я кажу, я впевнений, що от вони дивляться на, на, на нас, на, на наше зібрання, і вони посміхаються нам. І кажуть мені, так, здоров, побратиме, ми, ми тебе чекаємо, ми колись побачимося в кращому світі. Знаєте, може я дуже емоційно почав, але дивіться, дійсно дякую, що зібралася сьогодні вся Голинська громада, дякую всім запрошеним, які, не, які знайшли час, прибули. Було би нас більше його побратимів, е, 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 учасників АТО ООС ще від чотирнадцятого року, бо вони пішли, вони пішли тоді на війну, тоді, коли розуміли, що пора йти. Вони не чекали, я так думаю, повістки, не чекали, щоб їх підганяли. Кажуть, вони десь їздили на заробітки. Так, треба було сім'ї годувати. Але вони не залишились там, вони не сховались, вони не кроти, вони герої. Знаєте, герой це, це, це дуже хороше слово. Я можу зараз пафосно довго говорити. Я можу сказати, що герої не вмирають, але це неправда. Герої вмирають. І біда в тому, що герої наші, найкращі герої, вони вбирають, помирають найперше. Розумієте, панове, от правильно, ми вшанували їх лиця в камені. Це символічно, це добре, тому що діти будуть йти до школи, вони будуть згадувати про, ну, хто про дідуся, про батька, хто вчиться, бо, бо казали діти, внуки, учні, прості пересічні сусіди, сусідські діти будуть казати, так, це герої. Ну, панове, але це камінь, це камінь, він має свій час, він колись буде знищений, бо така природа, як людська, так і каменя, який би він не був міцний. Жити вони будуть, панове, я прошу вас, пам'ятайте про них, бо герої будуть жити до тої пори, поки ми будемо пам'ятати. Ні камінь, ні соціальні якісь там виплати чи допомоги, нічого не допоможе, ні дітям, ні внукам. От коли щира молитва і пам'ять про наших героїв, от тоді вони будуть жити вічно, вони цього точно заслужили. Панове, я можу говорити дуже багато, але регламент мене попереджує. І я вам кажу всім, слава Україні!
Царство Небесне і вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну. Вони найкращі. Воїни світла і воїни світу, на вівтарі невпокорена суть, воля незламна, немов із граніту, іменем їхнім майбутнє назвуть. Воїни сталі, меча і довіри, їх не зламати рашистській орді.
Світ ще не відав такої офіри, страху не знають, несхитні, тверді, лицарі духу і лицарі чину, кров'ю історію пишуть нову. Той, хто світив, вже ніколи не згине, завжди нестиме звитяг корогву.
Це надсправедлива людина і трудяга. Зустрілися ми з ним, коли я прийшов у відпустку, і він. І він е, своїм уазиком, як я говорю, приїхав сюди до нас і обнялися, спілкувалися дуже довго і якось так, ну, і та, та розмова надовго вона закарбувалася. Це, це була остання розмова наша з Іваном. Хоча, я наголошую, ми недалеко один від одного були, але там не було можливості зустрітися. Василь Завадецький. Він так само е, у паралельний клас ходив разом з нами з Іваном. І це теж над, надсправедлива людина. Е, Революція Гідності, він поїхав на Майдан. І перед тим, як зараз іти у двадцять другому році захищати батьківщину, він прийшов до мене. Ми теж дуже довго спілкувалися з ним. І він розказав: Тарас, в чотирнадцятому році я був би пішов, це сто відсотків, але, на жаль, здоров'я йому не дозволило цього зробити. І він каже, це мій твердий крок, тверде рішення, мене ніхто не зупинить, я йду на фронт. І бачите, як говорили сьогодні, і відмова йому прийшла, що поки що нема потреби, але він не здавався, він у військкоматі просив, щоб його взяли воювати. Про мужність розказала дружина, і доповнювати тут нічого. Я просто хочу схилити голову перед сім'ями загиблих, низько схиляю голови, шаную, пишайтеся. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слава Україні! Сьогодні це не просто слова. Сьогодні це офіційне вітання в армії. Сьогодні це, направду, щире вітання для кожного українця, який вірить, який робить все для того, щоб наша українська земля була вільна.
Наша земля, вона щедра. Вона може напоїти нас водою, вона може нагодувати нас хлібом. Але вона не може сама себе захистити. Сьогодні це є завдання кожного українця. Це є та місія Збройних сил України, до якої вони впевнено йдуть. Сьогодні ми зібралися з вами на подвір'ї нашого ліцею для того, щоб відкрити пам'ятні інтерактивні дошки Івану Жекалу, Василю Завадецькому. Але ми зібралися сьогодні не для того, щоб просто їх згадати. Сьогодні ми зібралися для того, щоб їхня пам'ять залишалася із нами. Щоб ті інтерактивні дошки, які знаходяться сьогодні на фасаді нашого закладу, кожного дня, коли ми будемо відкривати двері, щоб зайти до нього, згадували про їх подвиг, про їх подвиг самопожертви, тому що вони віддали найцінніше – це їхнє життя.
З дитинства вчив уперто йти до мети. Дідусю, я не можу повірити, словами мовлю в небо сміливими. Мої сни, світ без війни, і ти обійми восени. Тому прошу, хоч на хвилинку, спустіть з небес драбинку. Мої сни, світ без війни, і ти обійми восени. Тому прошу, хоч на хвилинку, спустіть з небес драбинку.
Принесуть перемогу і славу України доньки і сини, ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки